Вітаю, друзі! Ласкаво просимо на канал World Sport. Тут найгарячіші новини зі світу спорту, найяскравіші моменти матчів та ексклюзивні коментарі від спортсменів. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А ми розпочинаємо. Легендарний філіппінський боксер Менні Пак'яо підтвердив, що веде переговори про проведення виставкового бою з українцем Василем Ломаченком у 2026 році. За словами Пак'яо, цей поєдинок не буде офіційним. Це радше дружній показовий виступ двох великих майстрів боксу. Водночас він додав, що паралельно тривають перемовини з Флойдом Мейвезером, і цей бій уже може стати справжнім, повноцінним протистоянням. Якщо зустріч із Ломаченком відбудеться, це стане подією, яка об'єднає різні епохи світового боксу. Колишній тренер і гравець київського «Динамо» Йожеф Сабо поділився думкою про гру команди в останньому матчі. За його словами, у другому таймі «Динамо» нарешті показало бажання перемагати. Футболісти діяли активніше, пресингували суперника та виглядали впевнено фізично. Особливо експерт відзначив півзахисника Володимира Бражка, який після виходу на заміну, за його словами, став справжнім лідером у центрі поля і суттєво вплинув на гру киян. Президент Всесвітньої боксерської ради WBC Маурісіо Сулейман заявив, що вже найближчим часом у Олександра Усика з'явиться офіційний претендент на титул у надважкій вазі. Ми ухвалимо рішення у грудні. WBC завжди гнучко підходить до питань обов'язкового захисту, особливо коли йдеться про абсолютного чемпіона, зазначив Сулейман. За його словами, головним претендентом наразі є Агіт Кабаєл, який у січні проведе бій, щоб підтвердити свій статус. Після цього організація ухвалить остаточне рішення. Водночас першим у черзі на бій із Усиком залишається представник WBO Фабіо Вордлі. Діліться своєю думкою в коментарях. Нам цікаво знати вашу позицію. Ставте лайк, якщо вам сподобалося відео, та обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найсвіжіші новини спорту.